другого грудня Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж відзначатиме сто п'ятдесят років з дня створення.
Наш навчальний заклад, наш коледж було засновано другого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року у селі Байрамча, нині Миколаївка Новоросійська Саратського району. І було започатковано початкові класи, випускалися викладачі, вчителі. Початкових класів було чотири класи. Дуже довгий, довготривалий час, дуже давня і дуже потужна історія нашого коледжу, який потім було переміщено у тисяча дев'ятсот восьмому році в місто Акерман.
За цей час в навчальному закладі відбувалось багато значних подій і зібралась значна кількість документів. Важливі старовинні папери викладачі коледжу двадцять другого листопада передали до Білгород-Дністровського краєзнавчого музею.
Це ті артефакти, ті дуже значні документи, які підтверджують дійсно нашу історію, нашу ось таку значну і гарну історію нашого навчального закладу, для того, щоб ми змогли зберегти для нащадків нашу історію, передати і надалі нашим потомкам наш прекрасний досвід і в підготовці саме освітян нашого півдня України.
двадцять третього листопада Білгород-Дністровський краєзнавчий музей святкує вісімдесят два роки з дня заснування. Із цієї нагоди педагогічний коледж дарує оригінали документів, які довгий час зберігались в закладі.
В цьому році нашому музею виповнюється тридцять років, оскільки він був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році до сто двадцятиріччя нашого педагогічного коледжу. В зв'язку з цим хочеться передати на зберігання ті документи та оригінали документів, які довгий час зберігались в нашому музеї. Нам вони надавалися рідними, родичами із сімейних архівів. Тому ми хочемо передати це, де будуть вони зберігатися належним чином. Це посвідчення тисяча дев'ятсот першого року жіночої прогімназії. Це посвідчення про закінчення Акерманської духовної семінарії, яка документ датується тисяча дев'ятсот двадцятим роком. Та атестат, який належним чином оформлено з мокрою печаткою і датується тисяча дев'ятсот одинадцятим роком. Та свідоцтво про закінчення Педагогічного училища, який датується тисяча дев'ятсот сорок шостим роком.
Історія нашого навчального закладу нерозривно зв'язана з історією нашого міста. Хтось із великих сказав, що без знання історії не одна людина мудрою і корисною бути не може. Мені дуже приємно, що у нас така тісна співпраця з нашим краєзнавчим музеєм, і всі історичні документи матимуть змогу побачити всі наші містяни.
Браво!
Замечательно.
Браво! В музее действительно очень э, давняя и долгая история, и действительно вот завтра, двадцать третьего ноября, э, будет день основания нашего музея. Э, и мы, естественно, вот в рамках нашего сотрудничества мы очень рады э, то, что э, нам э, передают э, действительно очень ценные, очень важные документы начала двадцатого века, потому что они не только э, лягут в фондовую коллекцию нашего музея и сохранятся на долгие века, они еще прежде всего э, находят свое отражение вот в экспозиции музея. У нас, безусловно, есть э, целый раздел э, в музее, который посвящен истории педагогического училища, э, вернее, сначала мужской гимназии, потом педагогического института, да, потом вот педучилища, вот колледжа теперь. И мне кажется, что вот этими общими усилиями мы, мы действительно сумеем даже в эти сложные времена сохранить историю нашего города, города Аккермана, города Белгород-Днестровского для потомков. Мне кажется, что от каждого из нас сегодня зависит то, что мы оставим потомкам. Вот нам сегодня передали действительно, в фонды музея передали прекрасную коллекцию старинных документов. Но а мы, в свою очередь, хотели бы передать вот такую книгу об истории села Шаба, урочище колонии. Это археологические нотатки.
Саме це видання презентували на минулому тижні одеські вчені та працівники одеських архівів. В ній викладена не лише історія села Шаба, а й те, чим багатий наш край.
Какие археологические памятники здесь есть. И вот э, Сапожников и Левчук, э, я думаю, что вы знаете, это директор архива бывший, и Сапожников, который очень много занимается историей нашего Аккермана и нашей Бессарабии, они э, просили передать эту книгу в дар э, вашему э, колледжу, да, э, потому что вот эти книги действительно, это последняя двадцать второго года книга, которая рассказывает об истории нашего края. Поэтому я выполняю такую миссию и э, передаю вам и эту книгу.
До такої знакової події долучається і Шабівський краєзнавчий музей. Річ у тому, що, збираючи експонати, мешканці села Шабо принесли нам до музею ось такий раритет. Це перший випуск дошкольного відділення нашого педагогічного училища, нині коледжу. Це шістдесятий шістдесят другий рік. І ось якраз тут є і е, мешканці села Шабо, які навчалися, це Колісніченко Надія. І ось її сестра принесла нам оцю таку річ цікаву. І раз у нас сьогодні день подарунків, то я передаю цю фотографію нашому краєзнавчому музею. І я думаю, що якраз це буде дуже цікаво і до теми, до ювілею і нашого педагогічного училища. Домініка Петрівна, прошу. Да, спасибо большое.
Но мы, в свою очередь, э, обещаем, обещаем, что эту фотографию мы сделаем с нее хорошую э, копию и в качестве ответного такого э, дара передадим вам и хорошую копию.
Дякуємо.
А это будет вот у нас в фондах музея.
Я, користуючись нагодою, хочу від всього нашого педагогічного колективу подякувати колектив краєзнавчого музею за, за тісну співпрацю ось саме у вихованні, пропаганді нашої культури, нашої історії, підготовці фахівців освітян.
Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.